Вона живе у Каліфорнії. Все добре в неї у житті. Під кипарисами і пальмами дні пролітають золоті. Всі звуть її американкою у тій далекій стороні. А вона й досі по Хрещатику собі гуляє уві сні. Їй сниться небо України, їй сниться той вишневий сад, де свого хлопця цінувала під неповторний зорепад. Думки на крилах ночі летять за сотні тисяч миль у синьооку Україну під океанський шепіт хвиль. Вона завжди на стилі модному, та поміж брендових речей лиш українські вишиваночки милують зір її очей. На кожнім хрестику сльозиночка і ніби вишита душа. Каліфорнійська україночка в політ у мріях вируша. Їй сниться небо України, їй сниться той вишневий сад, де свого хлопця цінувала під неповторний зорепад. Думки на крилах ночі летять за сотні тисяч миль у синьооку Україну під океанський шепіт хвиль.